Ранок добрий, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Посмішкою вас вітаю і здоров'я всім бажаю. Пам'ятайте, діти, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Ви вже знаєте, що на світі є багато людей. Когось ви любите, хтось вам подобається, а з кимось ви дружите. Сьогодні я пропоную вам послухати дуже цікаву казку «Як кошеня шукало маму». Але спочатку... Скажіть, будь ласка, кого ви любите? Так, звичайно ж, ви любите багатьох людей, та все ж найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно ж, хто це? Мама. Малята, ви любите свою маму? Розкажіть, а як ви її любите? Діти, а як ви звертаєтесь до мами? Як ви її називаєте? Чи страшно вам було б, якби ви в крамниці чи де-небудь на вулиці загубили б свою маму? Що б ви робили? Звичайно, ви б шукали свою маму, кликали б її. Ось і маленьке кошенятко, яке загубило свою маму, шукало її. Хочете дізнатися, як? Тоді послухайте казку Віри Паронової «Як кошеня шукало маму». У цій казці будуть ось такі герої. Я буду їх показувати, а ви називати. Сорока, мишка, корівка, песик. А зараз, діти, послухайте казку «Як кошеня шукало маму». Кошенятко заблудилось, кошенятко розгубилось, плаче бідне серед двору, всім розказує про горе. Няв-няв-няв, знайдіть матусю, без матусі я боюся. Тут сорока прилетіла, походжає, склавши крила, запитало кошеня: «Може, мама, ви моя?» «Ні, у тебе крил немає. Ти біжиш, а я літаю. В тебе шерсть, а в мене пір'я. Зверха бачу все подвір'я. Покажу тобі, кра-кра, є під хатою нора. Там живе така ж тваринка, довгий хвостик, сіра спинка». Кошенятко біля хати стало матінку чекати. Раптом з нірки тишком-нишком вибігає сіра мишка. Котик радісно: «Няв-мяв, мамо, я тебе шукав». А вона йому: «Дурненьке, ти великий, я маленьке, в мене лапочки тонкі, а у тебе он які. Пі-пі-пі, шукайте маму із великими ногами». Що лишилось кошеняті? Знову маму йде шукати.
Бачить звіра, в нього роги і великі довгі ноги. Запитало кошеня: "Може, мама, ви моя?" І корівка: "Му-му, я до себе не візьму. Мій синочок не такий, він великий, ти малий. По ногам копит не маєш, босим по землі гуляєш. В тебе лапки з пазурами, біля будки твоя мама". Няв-няв-няв, знайшлась матуся, все як у мене вушка й вуса, а собачка каже: "Ні, бо не родич ти мені. Всі коти живуть у хаті, ви ж повинні працювати. Гав-гав-гав, не плач, маленьке, мамочка твоя близенько. Он гуляє між кущами, доганяй швиденько маму". Киця запитала: "Няв, де, синочку, пропадав? Я тебе шукаю зранку і готова до сніданку". Пригорнула, обійняла, молочком нагодувала. Чи жаль вам, малята, було кошеня? Поясніть, чому? Правильно, тому що кошенятко загубилося і йому потрібна була допомога. Що ж робило кошенятко, коли воно заблукало? Так, плакало, боялося без мами та шукало її. До кого кошенятко зверталось по допомогу? Так, до сороки, мишки, корівки, собачки. Що робила мама киця, коли її знайшло кошеня? Правильно, запитала, де він був, нагодувала, пригорнула та обійняла його. Ось яка турботлива та хороша мама в нашого котика. Дітки, тож як називається казочка, яку ми тільки що слухали? Так, "Як кошеня шукало маму". А чи є у вас вдома киця чи кошенятко? Сфотографуйтесь з ним і вишліть мені. Я буду чекати. А ви, дітки, ніколи не губіться, тому держіться за ручку мами. До побачення і пам'ятайте, все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.